Там, де енергія сонця живить виробництво, народжуються солодкі моменти, якими діляться мільйони родин. Августіно — сучасне кондитерське підприємство, де традиційні рецептури поєднані з новітніми технологіями, інноваційними рішеннями та передовим обладнанням. Понад 3500 квадратних метрів виробничих площ. Щодня більше 20 тонн кондитерської продукції, що відповідає найвищим світовим стандартам якості. Міжнародна сертифікація ISO 22000 підтверджує безпеку харчових продуктів. Ми обираємо екологічний підхід. Наші потужності працюють з використанням сонячної енергії. Сучасні автоматизовані лінії, система точного змішування і дозування інгредієнтів зводять до мінімуму людський фактор і забезпечують сталість смаку кожної партії. Професійне обладнання для герметичного пакування та автоматичне сортування готової продукції гарантують надійність і швидкість виконання замовлень. Ми контролюємо все – від етапу отримання сировини до зберігання продукції. Багатоступенева перевірка підтверджує якість на кожному етапі, а стабільний температурний режим у виробничих приміщеннях зберігає смак і свіжість виробів. Ми не просто виробляємо, ми даруємо довіру в кожному шматочку. Завдяки досвідченим технологам та кваліфікованій команді народжуються бездоганні смаки солодких виробів, якими хочеться ділитися з тими, кого любиш. Августіно — це не просто солодощі, це емоції, свята і спогади, які залишаються з вами. Августіно. Створюємо солодкі моменти для кожної родини.